Це проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні ми говоримо про тему, про яку треба говорити, тому що це важлива тема, ми про неї часто говоримо, але сьогодні знову до неї повертаємося. Це рекрутинг. Рекрутинг – це як підбір посад відповідно до бажань та навичок. Кожен може знайти себе у силах оборони, знайти своє місце в силах оборони України. І сьогодні про рекрутинг сто двадцятої бригади розповість нам Дмитро Костюк, сержант-менеджер відділу рекрутингу сто двадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Дмитре, вітаю.
Бажаю здоров'я, Віктор, вам і вашим слухачам.
Дякую. І глядачам.
І глядачам.
А, Дмитре, давайте спочатку е, по результатах пройдемось. Так, я знаю, що ви не так давно на посаді, другий тиждень, здається, так?
Так, так, так.
На посаді сержанта-менеджера відділу рекрутингу, але з березня минулого року сто двадцята бригада активно набирає людей, так? І які результати за майже місяць, за майже рік роботи?
Е, ну, дивіться, я не можу сказати конкретні цифри, це є військова таємниця.
Давайте без цифр. Так.
Але я скажу, що результати є. Є звернення, люди звертаються, ми з ними працюємо з кандидатами, ми знаходимо для них найбільш під-, підходящу посаду, враховуючи їхні м-, моральні якості, морально-ділові.
Угу.
І так?
Ви проводите якісь співбесіду попередньо, тестування, анкетування, я не знаю, чи...
О-, обов'язково, обов'язково. Е, Ми проводимо спочатку співбесіду, е, потім у нас йдуть ан-, ан-, анкетування і тестування, е, для визначення всіх якостей.
Угу. А скільки триває робота з одним кандидатом, от, наприклад, офісна робота, коли він приходить до вас?
По-різному. Е, може бути таке, що ми за п'ятнадцять хвилин вирішуємо вз-, взагалі всі схильності, на що людина, а може бути, що ми будемо сидіти півтори години і підбирати для нього те, що йому підходить, те, що він дійсно хотів.
А є такі, приходять зразу, я конкретно хочу туди-то на таку-то спеціальність, так?
Так, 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 б-, б-, безумовно.
І ви вже дивитесь, чи є така можливість.
Е, е, ми дивимося, чи є така можливість, ми дивимося, чи сам, е, кандидат, о-, окрім свого бажання, має нахил до цього, і тоді вже визначаємо, куди його поставити.
Угу.
Ми можемо запропонувати альтернативу, якщо ні, тому що, ну, д-, дуже часто звертаються люди, які хочуть, е, зайняти певну посаду, але вони є сержантськими. І люди без бойового досвіду, б-, взагалі цивільні люди, е, ми не можемо зразу поставити на такі посади.
Угу, угу.
М, є варі-, є варіанти, коли ми відправляємо на сержантські курси, на навчання. Якщо дійсно ми бачимо, що людина кваліфікована, це займає більше часу по підготовці, але все одно ми даємо людині роботу.
А є такі випадки, коли ви відмовляли? Ну, можливо, через якісь причини, там, вік, можливо, можливо, якісь е, обмеження по здоров'ю і так далі.
М. Е, так, такі випадки також трапляються. М, ну, на жаль, на жаль.
Угу, угу.
Тому що, е, в когось дійсно здоров'я не дозволяє, от, там, третя група інвалідності, хоча ми і знаходимо і для таких кандидатів насправді, але, е, він хоче виключно на таку посаду, І ми не можемо йому нічого запропонувати з такого, що він хоче, а альтернатива його не влаштовує. Ну, тоді ми відпускаємо цього кандидата.
Яка зараз ситуація у сто двадцятій бригаді в кадровому плані?
Е, дивіться, яка ситуація. Е, відносно нещодавно було створено новий підрозділ Б П Л А.
Угу.
Новий. Е, нам потрібно було, було його укомплектувати. Е, для того, щоб це зробити, нам довелось витягнути з одного підрозділу, з іншого, з третього, четвертого молодих хлопців, які, яких можна навчити.
Ну, які вже служать, так? Які вже...
Так, які вже служать, так, абсолютно.
Угу. Угу.
Е, ми їх навчили, відправили в цей підрозділ. І, звісно, у нас, е, от, є тепер от, е, пе-, певна дирочка в тому підрозділі, в тому, в тому, в тому, в тому.
Угу, угу, угу. Ну так, ти все одно все заміняти.
Ось.
Тому е, зараз ви шукаєте людей, така перевага надається, так, е, кандидатам, які можуть піти в Б П Л А, чи навпаки треба затикати оті дирки. Ну, я так грубо сказав.
Е, ми працюємо по всіх напрямках. Дивіться, от ми опрацьовуємо звернення, якщо ми бачимо, що людина дійсно, то там молодий хлопець, геймер, чудова кандидатура для Б П Л А.
Угу, угу.
Моторика розвинута, е, реакція швидка, чудово. Значить, ми її будемо, е, відправляти туди. Е, ми дивимося від самого кандидата. Наша задача якісно, а не кількісно поповнити бригаду.
Угу, угу. Я минулого місяця спілкувався в ефірі, онлайн-зв'язок у нас був з командиром відділення Б П Л А, і він каже, я кажу, як ви прийшли до безпілотних літальних апаратів? Він каже, а мене мобілізували і сказали, і спитали, чи ти грав на якійсь приставці. Він каже, так, PlayStation рубав. Ну, тоді давай будеш, будеш в Б П Л А, а потім вже, відповідно, став командиром відділення. Дмитре, скажіть, будь ласка, про шлях. Так, про шлях кандидата. От він прийшов, він отримав ту посаду, яку, в принципі, хотів, так, ви йому допомогли у, в, рекрут, в рекрутинговому центрі. Які його далі дії?
Е, ну, дивіться, я б все ж таки цей шлях, е, відслідковував з самого початку, тому що залежить від того, як прийшла людина.
Угу.
Чи, чи людина захотіла прийти по мобілізації, чи людина захотіла прийти по контракту. Ну, ми беремо так і так, ми можемо напряму працювати, в нас є, е, запасна рота, в яку ми спочатку людину записуємо, а вже з нею відправляємо на навчання в подальшому і все.
Угу.
Ну, все ж залежить.
Давайте контракт.
Контракт.
Давайте по контракту.
Ну, гаразд, людина, е, захотіла підписати з нами контракт. Е, вона приходить, ми укладаємо контракт. Е, в залежності, знову ж від того, є завжди моменти. В залежності від того, чи вона служила коли, чи не служила, чи йому потрібно пройти базову військову підготовку.
Давайте не служила. <laughs> Там гір таким складнішим шляхом.
Не, давайте, да, давайте с-, так, безумовно. Е, лю-, людина не служила. Е, ми записуємо її в лави нашої запасної роти, вона вже є наш військовослужбовець.
Угу.
Для чого ми це робимо? Щоб убезпечити можливість того, що десь держава в нас цю людину забере. Ну, тому що,
Тобто територіальний центр комплектування.
ну, ну так, так, так.
Угу, угу.
Е, ось, е, людина наша, вона зарезервована. Ми вже її від себе відправляємо на навчання, людина відвчається, в неї вже є базова військова підготовка.
Так.
Е, в подальшому, в залежності від того, куди вона хоче піти, на яку посаду. Е, можливо, це щось спеціалізоване, їй потрібна ще, е, додаткова освіта. Ми відправляємо на курси. Е, в нас бригада дуже великий акцент робить на На навчаннях.
Навчання.
Так, в нас дуже сильний інструкторський центр, у нас дуже багато інструкторів, не буду говорити.
Угу. У вас є свій, свій центр, так, навчальний? Чи в, чи проходять в тих, які вже, вже працюють?
Е, в- е, в- дивіться, е, базова військова підготовка, вона там в декількох центрів, з якими ми, ми співпрацюємо, ми відправляємо людей туди.
Угу. Угу. Угу.
Е, я говорю про подальше навчання.
Так, так.
Е, в нас е, на базі нашої бригади у нас дуже сильний інструкторський центр, е, де бойові хлопці з бойовим досвідом, е, вони також постійно їздять по навчаннях за кордон і все, вони е, підвищують свій рівень кваліфікації. Ось, і виходить, що коли людина потрапляє до нас, е, ми, вона працює з нашими інструкторами. Якщо це щось більш специфічне, специфічне, що не можуть перекрити наші інструктора, ми відправляємо в центрах по Україні. І дуже-дуже великий акцент наша бригада робить на навчанні за кордоном. Ми співпрацюємо там Польща, Чехія, Велика Британія, Данія, Королівство Норвегія, ну, майже скрізь.
А за якими спеціальностями там проходять навчання? Чи там теж не будемо називати, бо це великий спектр, так?
Ой, різні, різні. Ні, дуже великий спектр, так, м, будь-які насправді.
Угу. сто двадцята бригада територіальної оборони України, Збройних, територіальної оборони Збройних сил України. Це ж не значить, що це там піхота, так, що це там тільки мінометники. Це ж включає собою різні військові спеціальності, так?
Так, безумовно. Ну, ну, звісно, ми ставимо на перший план це наші бойові батальйони. У нас є бойові батальйони, хлопці, які воюють. Я сам виходець з такого батальйону, насправді. Е, це першочергово. Але також, е, можливо, кандидат не підходить за здоров'ям комусь іншому, наприклад. Ну, будемо так говорити, так, як вони, о, е, обмежена придатність, як нас прийнято говор-, прийнято говорити.
Угу, угу.
Е, ми знайдемо йому місце десь в якійсь частині забезпечення, в тиловій структурі. Якщо людина дійсно, ну, цінний кадр, але от у нього є обмеження, ми його влаштуємо десь.
Тобто люди потрібні всюди.
Так, так, безумовно.
Люди зараз у Збройних силах потрібні всюди. Добре, ми обговорили шлях через контракт, так? А тепер давайте через мобілізацію.
Ну, практично аналогічно.
Але, тобто, якщо кандидат підлягає мобілізації, так? Він собі це, ну, це як не отримав ще бойову повістку, так? Це мається на увазі.
Ну,
Тоді він іде і працює з рекрутинговим центром.
ну, він може і отримати бойову повістку.
А, до речі, якщо отримав бойову повістку від Т Ц К та С П, так?
Так.
Отримав бойову повістку, він все одно може до вас піти, і все одно ви можете йому е, допомогти знайти ту спеціальність, яку він е, приблизно хоче чи може.
Е, звичайно, абсолютно, тому що він ще не є зобов'язаним, він ще може вибирати, він приходить до нас на співбесіду, е, ми вибираємо той шлях, яким він хоче піти в військову службу, ось, і проводимо його за руку, як то кажуть. У нас, в нас є спеціальна людина, яка возить людину на медкомісії, на В Л К, е, надаємо супровід.
Угу.
Ось, і людина вже буде наша. Так.
А якщо вже пройшов В Л К, я маю на увазі бойова повістка, теж відбувається такий супровід, чи там трошки є більш проблемно?
Ну, е, ну, насправді були деякі, деякі окремі випадки, але ми зараз начебто владнали цю ситуацію. Е, Ми можемо взяти людину рівно до того моменту, доки вона не, не потрапить в навчальний центр.
Угу, угу.
Ось, і тоді ми можемо з нею працювати, так.
Ем, що ви порадите краще по мобілізації звертатись до рекрутингового центру чи е, з, е, на контракт?
Ну, абсолютно вибір кожного, насправді, дивіться, ну, по контракту це більш соціальні гарантії, більша соціальна захищеність, насправді. Е, ну, насправді, по контракту, напевно, краще. Я...
Кажуть, є свої плюшки, так? Які?
Ну, так, є свої плюшки. Зараз ми чекаємо, коли зроблять золотий контракт, е, начебто має бути.
А що таке золотий контракт? Я не чув такого.
А це ще тільки в, в, в розробці, там дуже круті виплати мають бути, там взагалі, ну, дуже потужна система.
Розробляється. Угу.
Ну, ми взагалі очікуємо на дуже великі реформи в цій системі. Тому що от ми вивчаємо директиви, які нам там спускаються, по яких ми маємо працювати. Ось буквально навіть може бути така ситуація, що ми вивчаємо одну директиву, тому що це потрібно, але вже процес, це живий механізм рухається, спускається інша, керівник каже, так, цю сторону, вивчаємо іншу. І це, це нормально, це круто, це означає, що держава працює, держава підстроюється під цю війну.
Ну, швидко відбуваються зміни у війську.
Ну так, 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 це дуже класно. Якщо от порівняти з двадцять другим роком, я пам'ятаю ці перші виїзди, як воно було, то то одна, одна війна. Через півроку їдеш на інший виїзд, це вже інша війна. І дуже круто, що наша держава під це підлаштовується. От насправді я б хотів виділити, напевно, от створення відділу рекрутингу, рекрутингових центрів. Це, напевно, друге мудре рішення нашої держави після створення військ Б П Л А. Ось, от, от, я так вважаю.
Угу, угу. Дмитро Костюк, сержант-менеджер відділу рекрутингу сто двадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України. У нас сьогодні в ефірі говоримо про рекрутинг, про підбір посад відповідно до бажань та навичок. І е, можете сказати, кого найбільше, все-таки все ж все одно ж є якась градація, так? Кого найбільше потребує сто двадцята бригада? Яких фахівців? З якою військово-обліковою спеціальністю?
Ну, ви знаєте, якщо так подивитися по вакантах, то це, напевно, водії. Ну, так дійсно, тому що я дивлюся от, робочі документи, водій, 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 водій.
Б, С, Д, нема різниці.
Ну, там не вказується категорія.
Угу.
Ось, тому що, ну, в, в...
І це може бути не цивільна спеціальність, це просто має людина посвідчення водія, так? Чи...
ну так, так, так. Навіть можна, можна на таку посаду ставити людину з посвідченням водія.
Угу.
Звичайно.
Зрозуміло. А як щодо вікових обмежень? З якого по який вік от, ви працюєте з якими категоріями?
Е, ну, дивіться, що стосовно чоловіків, то все ж таки це вісімнадцять п'ятдесят сім. От насправді так. І також дивимося на, на моральні якості, і куди людину можна поставити. Е, що стосується жінок, у нас трошки інша стратегія. Це вісімнадцять сорок п'ять, але після сорока п'яти це вже йде більш співбесіда, така більш якісна, більш прискіплива по здоров'ю, по цьому всьому, тому що ми розуміємо, що жінки – це наші квіти, і їм трошки важче служити. І ми до цього дуже серйозно відносимося. Був нещодавно вимушений відмовити жіночці, п'ятдесят сім років, вона втратила сина на війні, вона дуже до нас хотіла, вона каже, я хочу до, до хлопців, хочу бути кухарем.
Угу.
Але, на жаль, ми дивимося, ну, людині буде важко. Ну, навіщо створювати проблеми їй, собі, ну, насправді, ну, не потрібно.
І кухарі теж потрібні, так?
Кухарі також потрібні, звичайно.
Я коли говорю слово кухарі, коли говорю про рекрутинг, всі зразу так оживляються. Кухарі потрібні, тому що всі хочуть смачно, смачно їсти.
Ну, наразі потребу в кухарях ми майже закрили.
Угу. По сто двадцятій бригаді.
Майже, тобто по сто двадцятій бригаді. Ще є там декілька вакансій, але вони вже закінчуються, тому що <laughs> зараз от ми забираємо буквально ще там крайні вакансії.
А, зрозуміло. Е, коли я спілкувався з вашим колегою Володимиром Грициком ще минулого року, так, коли було відкриття рекрутингових центрів сто двадцятої бригади, то він зауважив таку річ цікаву, і я її запам'ятав дуже добре. Ем, служити зі своїми завжди краще.
Е, так, безумовно, ми орієнтуємося дійсно на вінницьких, е, навіть поясню чому. От в мене був такий досвід, е, я потрапив е, в змішаний такий е, підрозділ, де були от нашої бригади, там в одній бригаді не вистачало людей, нас зробили зведену роту. І там потрапили взагалі зі всієї Вінниці хлопці, всі різні, всі цей, але нам було досить п'ятнадцять хвилин поспілкуватися, ми знайшли спільну мову, ну це як земляки. І насправді так, вінницький колорит, він відчувається, ну дійсно в окопі він відчувається абсолютно. І це не означає, що людина з іншого міста буде почувати себе некомфортно, от насправді вони проникаються цим вінницьким колоритом і себе дуже гарно почувають. Ну все ж таки дійсно, коли ти служиш своїм сусідом, колегою по роботі, а таких абсолютно, безумовно, так воно відбувається.
Хтось через когось знайомий обов'язково, так.
Набагато легше, набагато простіше. Ти більш впевнений в цій людині, що от вона прийде тобі на допомогу, якщо це от на лінії зіткнення, насправді. І в нас так братерство дуже сильне. От я знаю, що от в мене є хлопці, земляки, за якими я піду, і я знаю, що вони підуть за мною. Ну, це круто.
Чи працюєте ви із тими, хто самовільно залишив частину?
Так. Е, так, наразі ми розробляємо цей механізм, він якби є, ми працюємо, е, є е, дуже багато моментів, в залежності від того, як, де, коли і куди він пішов, в це саме С З Ч, в якому зараз стані взагалі ці його справи, і ми індивідуально з кожним ми шукаємо рішення, як повернути у стрій, тому що ситуації бувають різні, не завжди це означає щось погане.
Угу.
С З Ч – це не вирок.
Угу. Зрозуміло. Ну і що потрібно, які документи потрібно брати з собою перед тим, як йти до вас, спілкуватися з вами? Чи це просто там паспорт взяв і все?
Е, паспорт, І П Н і гарний настрій, насправді.
Угу. І знати те, що ти хочеш, або, або, або тобі допоможуть підібрати.
Так, так. Ми допоможемо. Ми, ну, ми, ми дійсно ми знаємо, як працювати з людьми, насправді вже в нас є певні методичні напрацювання. Ось, і ми дуже швидко знайдемо підходящу професію.
Для, для тих е, слухачів, глядачів, хто має певний страх, е, чи видають у вас в рекрутингових центрах повістки?
Ні, ні, ні.
Я сказав, видають, ви вже зразу почали посміхатись.
Ні, ну, ось буквально сьогодні перед ефіром до нас прийшла була людина, Ми з нею поспілкувалися, ну, годинку. Ось, але, на жаль, ми не знайшли спільну мову, тому що людина хотіла служити в Вінниці. Ну, у нас такої можливості немає.
Угу.
У нас там є, є Київська область, де ми можемо ще, у нас є ваканти, які ми можемо закрити в Київській області. Ось, але в Вінниці, на жаль, ні. І ми поспілкувалися, людина сказала, що подумає, і пішла. І все. Тобто ми не, не, за, не змушуємо.
Не змушуєте її залишатися і пройти В Л К, так?
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
А куди і коли звертатися?
Е, звертатися можна в різні. В нас, дивіться, в нас є в ЦНАПах наші працівники сидять.
Всіх трьох.
Всіх трьох, так.
Угу.
Е, і можна звертатися напряму на наш центральний е, офіс.
А де центральний офіс? Це можна говорити? Знайдете, якщо потрібно, так?
Якщо потрібно, знайдіть. Так, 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 так.
Угу. Центральний офіс сто двадцятої бригади Т Р О. Рекрутингове, рекрутингове відділення.
Рекрутингове відділення. Так.
А чи є, є номер телефону, куди можна зателефонувати, якась гаряча лінія і дізнатися якісь подробиці?
Це все номер нашого центру.
Ми поставимо опис. <laughs> Ми поставимо опис.
Так, поставте в опис, тому що я пам'ятаю тільки, що там багато...
Там багато цифр.
Да, багато цифр, так.
<laughs> Добре, чудово. Ну і, можливо, якісь, знаєте, в кінці побажання, тому що, попри те, що третій рік війни вже закінчується, так, війна триває, і не знаю, там, чи Трамп, чи ще якщо хтось, крім вищих сил, нам може допомогти, так, чи ми самі маємо це зробити. Але ви людина з бойовим досвідом, ви знаєте, що таке війна, не з чуток, ви розумієте важливість припливу свіжої сили, ви розумієте те, що треба боронити землю. Можете ще сказати в кінці про, про необхідність піти, навіть просто дізнатися, ким ти і чим, як ти можеш бути корисним війську?
Е, так, безумовно, я хочу сказати, що це важливо, тому що агресор сам себе не зупинить. Е, ми потрібні, ми, ми повинні встати йому от, е, напроти нього і зупинити його, це безумовно. Ну, а така от порада, я її даю всім, і вона впродовж зі мною війни, це слухати війну. Це, от, це допомагає вижити, це допомагає бути, потрібно слухати рацію, потрібно слухати небо, тому що зараз дуже важливо слухати небо. І слухати, що навколо, і все буде добре. Не, не боятися. Страх потрібен на війні, він допомагає вижити, але не потрібно боятися. Тут головне почати, а далі воно все як піде, як має бути.
Дуже дякую вам, Дмитро Костюк, сержант-менеджер відділу рекрутингу сто двадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України. У нас був сьогодні в ефірі, говорили про рекрутинг, про сам процес підбору посад відповідно до бажань та навичок. Дякую вам, слава Україні!
Героям слава, вам дякую.
А проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.